Чудо ситуація на фронті вона залишається складною. На жаль, вчора було чергове загострення в районі Авдіївки, коли під ранок дві групи до 25 пічові кожна практично перейшли в наступ по нашим позиціям. Головною метою це, звичайно, було знищення наших опорних пунктів в районі Авдіївки і захоплення нашої території. Перша група була зупинена зразу і відійшла, інша група. Було частково знищено і практично вмілими діями, маневром, силами, засобами, які були особовий склад інше другої бригади, частково знищив ту групу, відкинув її і зайняв спостережний пост, який раніше належав растичному поварню. Тут я хотів би сказати, що діяли особовий склад дуже чітко, вміло, і це в принципі, дало можливість схопити той пост. На жаль, є. Ситуація продовжує бути важкою. Штурмові дії практично продовжились на протязі всього дня і вночі було більш-менш спокійно, але під ранок знову вже почались обстріли. Обстріли ведуться практично із всіх войнових засобів, які є в практичному. В основному це заборонено. Танк, артилерія і інші засоби, які в є.